Всім привіт! Сьогодні тема відео піде освітлення, коли немає світла. Зараз його дуже часто вимикають, тому є така проблема. Це відео для тих, хто користується акумулятором 12-вольтовим, тому можна зробити освітлення, коли немає світла. Всім бажаю приємного перегляду, гарного настрою, мирного неба. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Робити я це буду з автомобільних 12-вольтових лампочок. І в нас оця лампа буде працювати від отаких автомобільних лампочок. Така лампочка або така 12-вольтова. Що для цього треба зробити? Ось зараз вона працює із світлом. Так, тепер світло у нас пропало. Вимикаємо. Потрібен тестер. Викручуємо цю лампочку. Потрібен тестер, щоб знайти, де отут на вилці знаходиться плюс або мінус. Ось я знайшов, перевірив, помітив. Так, тепер беремо обичну лампочку отаку, яка вже не працює. Я думаю, у кожного така є. Якщо вони не працюють, то їх не потрібно викидати. І ось такої лампочки зробимо освітлення. Беремо так, прокручуємо, щоб вона клацнула. О, і вона знялася. Оце у нас плюсовий тут провід. Знімаємо це. І тепер покажу, у мене вже є зроблено. Тепер покажу на прикладі зробленої лампи. Ось такі лампочки. І так, винімаємо оці світлодіоди звідси.
Сюди плюсовий. Просто вставили провід, оцим п'ятаком придавили і все. А мінус отут зробив отвір і припаяв його. Він тут нікому не мішає. Робимо в цьому світлодіодному п'ятаку отвір і вставляємо сюди лампочку. Ось у нас мінус, сюди припаємо плюс. Збираємо тепер назад, отак, компактно. Все вставили. Отак воно виглядає. Одіваємо назад колбу і все. Лампа у нас зібрана. Тепер закручуємо її сюди. Ось у мене є зарядка 12 вольтова. Вон видно, світиться 12 вольт. І так я від неї запитаю зараз оцю лампу. Оце у нас плюс. Ставимо його до плюса. Ось сюди отак. А це у нас буде мінус. Ось тепер у нас від 12 вольт працює настольна лампа. Світить доволі непогано. От таке у нас вийшло освітлення. І нічого заумного придумувати не треба. Працює від акумулятора. Головне, коли появиться світло, то треба оцю лампу Викрутити і замінити на обичну. І це включити в розетку. Оце і все. Всім бажаю успіхів, гарного настрою, мирного неба. Якщо було корисно, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Всім пока!